На Миколаївщині у селі Любомирівка відкрили алею пам'яті та слави на честь військовослужбовців, що полягли у боях. Участь у церемонії взяли рідні, місцеві жителі та армійці. Репортаж Єлизавети Кротик.
У селі Любомирівка Шевченківської громади біля зруйнованої ворогом будівлі селищної ради відкрили алею пам'яті та слави на вшанування полеглих захисників. Селяни самі розчистили місце, встановили портрети та вклали бруківку.
Це все робилося за кошт жителів села. Ми збирали, робили обяви, оголошення, люди приносили, хто скільки може, скидали. Це все робилося нашими силами, суботники, встановлення банерів, макетів. Це все ми цим займалися, все село об'єдналося, і ми вирішили, що алея має бути, що пам'ять про хлопців жила.
Сім портретів на алеї пам'яті стоять окремо. Це загиблі бійці, жителі Любомирівки, які воювали за нашу державу на різних напрямках і, не вагаючись, віддали своє життя заради її майбутнього. Серед них і брат Оксани Багрій.
В Збройних силах України він дуже давно, чотирнадцять років, захищав на Маріупольському напрямку, там і загинув.
Микола Соловей загинув двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок бомбардувань Маріуполя. З початку Великої війни захищав місто у складі тридцять шостої бригади.
Дуже любив свою родину.
І в цьому незбагненному єднанні
Для нього це було найголовніше. Служив в тридцять шостій бригаді.
для всіх хай буде істина проста.
Дуже хотів бути у морській піхоті. Був в багатьох військах, але завжди хотів бути в морській піхоті.
Останній час це буде не останній
Назавжди залишився в Маріуполі в морській піхоті.
для того, хто повірить.
Ще шістдесят дев'ять портретів бійців – це воїни зі всієї України, які полягли саме в боях у Шевченківській громаді. На початку повномасштабної війни колони російської техніки проїжджали тут для наступу на Миколаїв. Саме під Любомирівкою та Терновими Подами Збройні сили України тримали оборону області.
Після деокупації нашого селища ми повернулися додому, і є родини загиблих з нашого селища, уродженців нашого селища, і дуже багато хлопців, які полегли за Тернові Поди і за Любомирівку. І ми вирішили увіковічнити їхню пам'ять.
На відкриття алеї пам'яті приїхала з Одещини і Вікторія Ступак. Її чоловік захищав Україну із дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого під Любомирівкою.
Коли вже почав служити в одинадцятому батальйоні в п'ятдесят дев'ятій бригаді, при повномасштабній, то вони вже попали в Любомировку, в Тернові Поди, Зелений Гай, це все тут вони освобождали і тут вони. Загинули вони на полі боя, і їх почали обстрілювати, коли вони пішли в наступальні дії. Хлопці дуже багато попало в плен, загибших багато.
Побачити церемонію вшанування полеглих воїнів приїхало сім родин загиблих бійців із Полтавщини, Вінниччини та Одещини. Долучився до неї і побратим з п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади.
Це увіковічнення пам'яті наших хлопців, які віддали своє найцінніше – це життя. Повірте, це звичайні хлопці. Я зараз пройшов, подивився на їх обличчя, згадав, пригадав.
Завершили відкриття покладанням квітів до портретів загиблих оборонців.
Все село об'єдналося, і ми вирішили, що алея має бути, що пам'ять про хлопців жила.
Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.